Вітаю! Мене звати Оля Домніна. Я майстер трансформацій та спеціаліст по роботі з підсвідомістю. Працюю на рівні тета-енергії. Це енергії безумовної любові. Це енергія, яка любить кожного із нас і приймає повністю, цілком, таким, яким ми є. В цій медитації я буду підтримувати ваше енергетичне поле на рівні тета-хвиль, що допоможе вам розслабитись та віднайти зв'язок зі своєю підсвідомістю. І зараз ми зробимо медитативну практику, яка допоможе очиститися від негативних думок, жалкувань, від вільно плаваючих спогадів, які чомусь повертаються знов і знов і забирають енергію та сили. І так сядьте, закрийте очі, зробіть повний вдих і видих. І ще один вдих і видих. Відчуйте свій сердечний центр. Відчуйте своє тіло. Розслабте руки, плечі, живіт, ноги, стопи. Піднімайтеся увагою доверху, розслабляючи кожну частинку вашого тіла. Розслабляється все. Доходьте до шиї, розслабляється лице, очі, лоб. І зараз уявіть, що ви йдете по білому коридору з білими дверима. Це коридор вашої підсвідомості. І на кожній двері написані таблички. І ви йдете і знайдіть ті двері, де написано сховище негативних думок, неприємних спогадів та жалкувань.
І заходьте в ці двері. Ви виходите через ці двері на прекрасну галявину, зелену, посеред якої стоїть велике дерево. На ньому дуже багато листя. Підійдіть до цього дерева. Це дерево ваших знань, спогадів, ваших емоцій та відчуттів. Подивіться на нього. На кожному листі написані всі ваші думки, спогади, що траплялися у житті. І якесь листя зелене, яскраве, а якесь пожовкле і пом'яте. І зараз ви починаєте очищати це дерево від тих листків, які вже засохли і потемніли. Ви тільки касаєтесь своєю увагою, і на місце старого листя виростає одразу нове, яскраве, зелене. Пройдіться своєю увагою по всім листочкам, які потемніли. І на деяких з них ви можете навіть побачити слова чи спогади, за що ви колись ругали себе, за невірні вчинки і про що ви жалкували. І зараз всі ці негативні спогади очищуються з вашої підсвідомості. Вони більше не тягнуть вас назад, не забирають більше сили та енергії, тому що їх більше немає. На їх місці проросла нова енергія вашого життя, яка надає вам силу, натхнення, бажання діяти та отримувати нові результати. Полюбуйтеся декілька секунд на своє нове, прекрасне дерево.
Яке воно яскраве, зелене, як воно дихає життєвою силою. І скільки на ньому тепер прекрасних нових думок, ідей, натхнення, мотивації діяти. Це все ваше і тільки ваше. Обійміть це дерево. І ще раз відчуйте прилив сил та енергії. Побудьте поруч з цим деревом стільки, скільки потрібно. Якщо десь залишилось ще темне листячко, просто косніться його своєю увагою і побачте, як на його місці виростає нове. Ви можете поставити на паузу і доробити цю практику. Коли ви будете готові, повертайтеся у двері, з яких ви прийшли. Заходьте в ці двері, закривайте їх і подивіться на табличку. На ній тепер написано «Сховище приємних спогадів та вдячності собі за досвід». Повертайтеся по коридору назад. Відчуйте свій сердечний центр. Зробіть глибокий вдих і видих. І можете відкривати очі. Повторюйте цю практику тоді, коли ви відчуєте, що негативні спогади або думки починають вам перешкоджати у житті. Розчищайте свій простір, наповнюйтесь енергією життя. З вами була Оля Домніна. Дякую за ваш зворотній зв'язок. Підписуйтесь.